Добрий ранок, куколки. Сьогодні субота. І знаєте, куди я їду? Ні, не на базар зранку. Ой, я їду, девочки, на прививку. На Гардасил. Я все-таки, ну, во-первых, вы меня знаете, во-вторых, я думаю, сейчас это очень актуальная тема. Сейчас. Це дуже актуальна тема на сьогоднішній день, тому що папіломавірус, він дуже опасний і такий, знаєте, подступний. Поэтому поедем сделаем. Буду делать Гардасил девять. Боюсь, девки. Я це укольчики, вакцинчики так боюсь. Эх, короче, буду делать. Кто сделав уже, напиши. Там есть еще Церварикс, по-моему, чи как она называется. Там, по-моему, только несколько штампов, да? А вона дешевша. Есть Гардасил четыре, кстати, сняли с производства и оновили на Гардасил девять. То есть не четыре штампа уже, штамма, штамм, штапа, штамма. Как правильно? Штаммы? Штаммы, да? Э, на девять штаммов. Вот. Поэтому я еду делать то, что на девять штаммов, которые опасны. Ох, та й таке, Вова йде на додаткові. Так, в общем, я приїхала в клініку. Одеська клініка. Ай, господи. Ну що, куколки, сделала я вакцину, півгодини посиділа. Забрала коробочку специально для вас. Вот, Гардасил девять. Для того, чтобы вы тоже задумались над этим вопросом. Понимаю, что звучит это глупо, потому что не у всех есть возможность финансово, так как вакцина вся дорога. Но, тем не менее, задумайтесь, девочки. Сейчас он десять тисяч в метро їдеш, в супермаркет, нічого нема, десять тисяч потратила, понимаете? Так что я думаю, что тут, если поднапрячься, подэкономить, то, в принципе, что-то можно придумать. Все. Та й таке. Так, куколки. Щось у мене плохо з камерою. Їду додому снідать і Вову веземо быстро на додаткові. І ще раз показую вам. Перша доза Гардасил девять успешно пройдена. Следующая вакцина у мене через два місяці. Через два місяці следующая вакцина. Е, а потім, а потім.
Тим, що бензин закончився. А потім через шість місяців, коротше, після цієї першої вакцини, тобто мені десь на Вову на день рождения треба буде робити ще одну <clears throat> дозировочку. Е, я дуже хотіла зробити цю вакцину, тому що е, це безпека хоч в чомусь. Поэтому, <clears throat> конечно же, я буду пытаться максимально е, всю три дози зробити, тому що не факт, що можна робити три. Ой, не, не факт, що назбираю. Блядь, що я мелю собака? Быстро снідаю, мені чоловік приготував отакий сніданочок.
М, Ну, я вже там тарілка моя стоїть.
Ням-ням-нямка. Будеш? А, ти поснідав?
Да.
Ну все, давай, тому що нам треба збиратися вже.
Мама.
Що, синочок? Як діла в тебе?
Я потом, я потім, я потім тобі ще добавки приготую. Смачніше.
Як в тебе справи?
То все одно, а я тобі приготую потім смачніший обід.
М, Добре. М, Яке ж добре. М, м, Ням-ням-ням. Так, в общем, побачили кума, как всегда, на том же месте з Дашкой. Но я вже їх не снимала, потому що на площадке куча дітей. І, і їдемо тепер до куми, бо вона вдома. Їдемо <clears throat> забрати этот, ем, Градіка кофту. А, і ще такий нюанс. Е, значить, в мене болить рука. Ну, сказала Юля, що буде боліти рука. Буде боліти. Ну и слабость будет, наверное, скорее всего. Так что такое? Холодина на вулиці, кошмар. Що? Та як це неправда? Холодно, ребята, що це за літо таке? Липень на носі? Холодина ужасна. Дима взяв собі сто-літрову кружку кохве. Давай, подержи. Посмотрите. Півлітрова. Фу. Без сахара, да?
Без.
Я не знаю, як можна кофе пити без сахара. Можна обісратися. Щось в мене красненьке натерла. Ладно, все. А це, бачите, такі таунхауси. Вот это здесь вот живет кума наша з кумом. Велком для нас. Відкривайте двері. А, це я світ включила. Це не... Це Света, я думала. Відкривайте двері. Главное, що сама закрилась, каже, приходьте в гості.
Приветики, заходите.
Добрий день.
А що це ви з Росією знімаєте?
Приветики. Дайте сю- А я себя снимаю.
А, ти себе знімаєш, ну хорошо.
Порошком пахне, слушай, в неї.
Ну, то стірка, то стірка.
А, це та стирка так пахне, как знаешь? М, да.
А що? Так, у меня э, эти авторские права, авторские права. Так, друзі, ми забрали вже Вову з занять. Їдемо сейчас. Папа нам пообещал шаурму, кстати.
Какую Вову?
Какую Вову? Синочку мою. Е, пообіцяв нам тато шаурму зробити. Шаурму на мангалі. Ти замаринував курочку?
Ще вчора.
Я, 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 я своє сам приготую. Папа, не надо ти.
Ми разом будемо готувати, так?
Я, с- я буду щось друге готувати.
А що ти хочеш готувати? Наконец-то подрастающее поколение ще поваров, хто любить готувати.
Я,
Що, Вов, не, не штукай.
я не хочу.
Так, а що ти будеш готувати?
Я не скажу, це секрет.
М, понятно.
Мама, там якась у тебе там не скучно там.
Там нічого не можна трогати, в мене то косметика. Ну не ламай, не
Е, я там бачив.
Не трогай волосся.
можна, Вов.
А я бачу там це якраз. Можна вже вставати?
Ні.
Ні, ми ж будемо їхати зараз по дорозі. Девочки, лежу. Оце так і стоїть, жде. Наверное, сьогодні тренироваться не буду, потому что, а, потому что, сами понимаете, после прививочки. Діма, подивіться, яке заляпане грязне вікно. Діма жарив нам на, а це, на шаурму. У Градіка проблема, вода попала в ухо. А вот, і поїдемо, наверное, в лі- в лікарню, потому що не проходить. Послезавтра в лагерь, у нього проблема появилась. Так що таке, робот работає, всі при работе, мамочка лежить, що слабе.
Ти себе знімаєш?
Не, я себе що?
Ти себе знімаєш?
Ну, там телевізор, а що?
Мене не знімаєш.
А що? А ти куди?
Я так
До папи? А папа па... А папа костер палить уже? Розпалив вже? А...
Коли ж їдете чи не їдете, що?
Ну, ще поки не, ну позже поїдемо.
Що ти хочеш?
В больницу справляю. Я устала. У меня прививка, я слаба.
То що, можна запалювати?
Ну, наверное, да. Ну, поедем позже. Ну, приемный покой работает круглосуточно. Я не знаю, як це воду пробивають чи що.
Даже просто.
У мене нема сил. Ходімо, їдемо.
Потом буде. І типа даже сейчас я не ощущ... Що?
Не ощущаю, каже, нічого. А як так вода попала?
Я не знаю.
Ну, як ти не знаєш? Як ти не знаєш, як вода попала?
Типа даже если я не чувствую, то воно потом може бути. Що кажеш?
Кажу, як вода попала? Ну от як?
Я купався, перевернув голову.
Ну а як ти купався? Головою чи що?
Ну, коли голову мию.
Не знімай мене мене.
Я не снимала твою голову вообще. Попочку твою сняла. Что? Девки, как тяжело на цій штуке, но всем рекомендую. О, Володенька!
Мене дивись, як це робота. Раз.
А воно не важко?
Не важко, попробуй.
Ні, мені важко.
Моршин.
Папа уже жарить.
Це Вова картошку жарить.
Курочка і картошку Вова жарить. Вова, злізь! Ну це невозможно вже видержати. Він сьогодні так себе веде. Дзвоніть Наталі Васильівні, скажіть, бо що нема сил вже.
Да.
Подиви, яка курочка красива.
Да. Лимон надо яблучко.
О, я хочу з тобою.
Нет.
Вова сьогодні не вміняє.
Мама, можна з Радиком піти?
Ні.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Вова, він їде на велосипеді.
Він на велосипеді їде, Вова.
Я хочу.
Ти чуєш, що не можна? Ну, нельзя выдержать. И вот такая у нас красота.
Ну, давай.
Що, Вов, що ти хочеш?
Ну, дай
Вов, я хочу дати тобі посратися.
А я хочу, ти зі мною играл.
Я не буду грати доганялки. Пусти Градіка, хай їде. Що?
Дуже посніми, як камера.
Що ти не жариш свою картошку?
Не буду. Вова, йди жар свою картону. Не включай воду! Градік, їдь! Їдь уже треба, господи. Ти сьогодні какой-то дурдом веселка.
Фу, картоха жарится.
Ти сьогодні що делаешь? Ты что сегодня делаешь, картоха? Картоха, ты как себя ведешь сегодня, картоха? Ты...
Вот так. Да?
Ось так, тримай, да.
А, не, вот так я пожалуйста. Ну, папа, играть надо играть.
Я жарю м'ясо.
<laughs> Ой, боже, я не могу выдержать. Так, таку папа делает булочки.
Це Вова нам постно.
Постненьку таку. Та майонеза там, дай Боже, Дім. Мені без майонеза.
А там це сметана майже, там майонезу немає.
Ось така шаверма.
Сир щось.
Та він не буде, наверное, той сир.
Він його їв.
Да?
Там зараз підростане на цьому на мангалі.
А ти його будеш жарити ще?
Щас на мангалі, да.
А, бо вона картошка вже доходить. Така буде шавермочка у Вовочки.
Ой, да. Трошки неприятностей тут получилось у нас сейчас. Капец. Девочки, мені прийшов кур'єр, приїхав і привіз посилку з Зара. Обувь. Я замовляла обувь. Значить, хочу сказати, що так як Діма поїхав, ми залишилися з дітьми самі. І мені прийшла на радость посилочка. Сейчас будемо делать распаковку. Будемо дивитися, що там мені прийшло, куколки. Вот така у мене сейчас ситуація. Да, ужас. Ну что, распаковка. Вы считаете меня легкомысленной, да? А, а що це таке? Скидка? А, це чек. Сейчас покажу. Боже, а, а позацейкують, а позацейкують. Девки. О, сейчас будет хейт. Сейчас будет хейт аж бегом. Вот такие вот красотуны. А мне нравится. Так что не надо тут никакого хейта. Потому что получите у меня. Подождите, як воно відкривається тут? Ж хочу поміряти. Поняли? А ви напишете, як вам. Дівчатки, бля, цей брелок от, от цього крутиться. Ну, от як його відкрити я маю? Ну, от що я? Мене що, десять рук? Или... Зачем? От объясни, зачем оце закривати? Щоби що? Ой, бо. Сейчас. Так, все. Вот такие вот черевички. Черевички, черевичечки. Чи... Ой, удобные. Девочки, це не тапки. Сразу говорю, это не тапки. Сейчас. Сейчас. Посмотрите, как стильно выглядит. Очень стильно. Очень. Я такое очень люблю. Блин, девки, как красиво. Вообще, вообще. Я такая прям довольна, что я их взяла. Хавайся, хавайся, Машка стиляшка. Ну, що робить? Так, под що, дівки, будемо носить? У мене чорна юбка. Лягусенькі, девочки, удобнюсенькі. Це не домашні тапочки, щоб ви не думали. Такі, короче, напишіть. Давайте ж подивимося, скільки вони коштують. Эти ваши черевички. Значит, исходная цена у них была, девочки, тысяча четыреста сорок девять гривен. Ну, красивые девки. Ну, ну бомба, ну бомбита. Ну бомбита. За сколько я их купила?
Ой, за семьсот девяносто девять гривен. Так что, девочки, бегом в Зару або заказывайте пока на сайте вот такую красоту. Мне очень нравится. Пылюка у них. Класс. Молодец, Машенька. Не, не жалею, что взяла. Лягусеньки на один сезон то, что надо. Так что, так что пишите, как вам. Сейчас напишите: не женственно, ничего. Та мода такая, девки, мода, мода. Поняли? Така мода. Я в тренде всегда. Все, девочки, заканчиваю видео, бо нема що рассказывать, нема що і снимать. Лежу после прививки, вялая як овощ. Я всегда тяжело переношу прививки. Так что пожалейте меня. І напишіть, хто ставив собі Гардасил, які у вас були потом побочки. Все, пока. Куколки, спасибо за перегляд. Поставьте, пожалуйста, лайк, не поленитесь. Все, пока. Покасики.